Всім привіт! Знімлю відео зараз, як працює дозиметр. От я під'єднав до лічильника Гейгера-Мюллера СБТ-10А. От. І зараз давайте перевіримо. Давайте зайдемо в меню. От, вмикаємо, покажу меню швиденько. От, переміщаємось по пунктам меню. Так, сигналізацію увімкнемо. Є, увімкнули. Фоновий поріг виставимо 20 мікрорентген. Ну, бо більше не буває в чистих місцях. От. Ніде. Так, от налаштування датчика. Стандартні ось такі. Для нового ідеального СБТ-10А, звичайно. Щоб вийти з нижнього рядка, дві одночасно затискаєте, переходите в верхню і далі виходите. Так. Так, показав все меню. <clears throat> От природній наш фон. Так. Піднесу джерело зараз. Ось B8 у нас. От спрацювала сигналка, увімкнулася. Все ідеально працює. І фон сам падає. І він вимкнеться тоді, коли фон спаде нижче 20 мікрорентген. Швидкість спадання можна виставити в меню, щоб швидше спадало або плавніше, хто як бажає. Так, от переходимо от в інший режим, от усереднення. Можемо в ньому так само протестувати. Так, що ще показати?
Ну, все меню показав. Підсвітка вимикається, вмикається ось цією кнопкою, от з будь-якого режиму. От, вимикаємо, вмикаємо. Цей режим розподілення. Все працює, все показав. Так. Вимикаємо дозиметр. Ножки ось ці 4 по краям можна обломати. Там є спеціальні надпили, надрізи насквозь цього текстоліта, щоб їх відломати, якщо не потрібні. В них отвори, вони служать для кріплення в корпусі на болти або саморізи. Тут все заізольовано, щоб ви нічого не закоротили. Плата зарядки акумулятора літій-іонного, дві кнопки. Так, ось такі металеві латунь, ну і нержавіюча сталь. Так, і акумулятор плоский, який ну, як дисплей шириною. От, рівно як дисплей. От такий маленький корпус можна компактно помістити ззаді дисплея. Плата тонесенька, пару міліметрів товщиною всього. От. Ззаді поставити дисплей плоский і буде малесенький такий дозиметр. От. <clears throat> Ну все. Все зняв, протестував, показав. Всім до нових зустрічей.